Сьогодні ми продовжуємо здійснення робочих поїздок адміністративними одиницями області. В тому році нам вдалося об'їхати половину районів. У цьому році від самого початку року ми продовжили цю практику і сьогодні є в Тисменицькому районі. Перш за все для того, аби на місці проаналізувати, яким чином використовуються кошти, виділені з обласного бюджету, наскільки ефективно, наскільки якісно, наскільки цільово. В тому числі, оскільки для нас це є пріоритетне питання, використання коштів і наскільки воно ефективне у рамках реалізації проєктів, виграних в обласному конкурсі, проєктів програм органів місцевого самоврядування. Ми би хотіли на місці, а не на папері, ознайомитися з тими проблемами, які є. Я не кажу, що з усіма, бо їх є дуже багато, але принаймні з такими пріоритетними, на які звертає нам увагу керівництво району, а під час такого спілкування, от як сьогодні з вами, актив району. І потім вже під час нашої роботи протягом року, під час напрацювання рішень обласної ради, по можливості враховувати ті проблеми, які на сьогоднішній день існують. Зрозуміло, якщо ми бачимо, що кошти неефективно використовуються з обласного бюджету, то завжди є застереження, чи їх варто знову давати. Завжди, коли ми бачимо, що неякісно використані кошти в рамках реалізації проєктів, виграних в обласному конкурсі, то завжди є питання, чи їх знову ці кошти давати. Щодо Тисменицького району, він, зрозуміло, своєрідний, хоча кожен район є своєрідний, той гірський, той низинний. В тому інфраструктура більш розвинута, в тому менш розвинута. Зрозуміло, що інфраструктура Тисменицького району дуже розвинута. Район перспективний, район навколо обласного центру. Як сьогодні ми говорили, спілкувалися і звертав увагу Василь Іванович, мій перший заступник, що буде так, як у всьому світі. Люди перенасичаться жити в містах, люди будуть працювати в містах, але будуть їхати на села, будуть брати тут землю, будуть будуватися, будуть споживати місцеву продукцію і тому подібне. Зважаючи на те, що інфраструктура району є дуже розвинута, але, напевно, що не тільки на це, зважаючи і на активність наших колег, депутатів обласної ради, які обрані в районі, на активність районного керівництва, район був один з найпріоритетніших у фінансуванні у попередньому році. Я навіть не хочу зараз брати табличку і розповідати, але, скажімо так, він входить до трійки найбільш пріоритетних фінансованих районів. Протягом попереднього року в район з обласного бюджету по різних лініях, різних програмах, по виконанню різних робіт на об'єктах чи бюджету розвитку, чи екологічного фонду тощо використано 18,5 мільйонів гривень.
Не менш пріоритетним так виглядає, що він буде і в цьому році, тому що вже на старті по тих проєктах рішень, які напрацьовані при підготовці до сесії обласної ради, а вона буде 10 березня, я сьогодні підписав розпорядження про скликання сесії. Ну, зрозуміло, що ви ж самі розумієте, що проєкт рішень на сесіях не готується в день сесії, вони готуються заздалегідь. Тим більше, що згідно закону про доступ до публічної інформації, це має бути за 20 робочих днів до часу прийняття рішення. Так от, проекти рішень вже напрацьовані, і відповідно до цих проєктів рішень на сьогоднішній день уже на район передбачається виділення 14,5 мільйонів гривень на старті. Зважаючи на те, що район в сьомому обласному конкурсі проєктів програм <clears throat> виграв, якщо не помиляюся, 13 проєктів, а це приблизно, знову ж таки, десь 4-4,5 мільйона, ну, додайте, це вже буде більше, як у цьому році. А рік попереду буде ще, ми передбачаємо, що буде перевиконання, от будуть у нас ще якісь резерви, буде поділ тих резервів, очевидно, що район у цьому році отримує ще більше. Тому, перш за все, що я хотів би звернути на самому старті, що у чому чому, у цьому район не мав би нарікати на обласне керівництво і ради, і адміністрації, і на обласний бюджет. Якщо я вже задав конкурс проєктів, це для нас дуже пріоритетна річ, без перебільшення. Це феноменальний приклад, якого нема в Україні. Нам вдалося так його започаткувати, що він набрав такого дуже великого розвитку і завдяки ньому в дуже багатьох населених пунктах області багато робіт зроблено. Воно трошки у вас інакше, у вас специфіка чуть-чуть інакша, у вас села трошки багатше, у вас інфраструктура розвинутіша. От. А от у багатьох гірських районах ми були, от для прикладу, там декілька тижнів назад ми були у Верховинському районі село Стебні. І голова села каже, от 5 років підряд мені вдається вигравати в конкурсі проєктів. Якби не конкурс проєктів, я б в селі нічого не зробив. І він показує 5 об'єктів, які він зробив. Там школа поремонтована, спортивний зал, і будинок культури, і сільрада, і тому подібне. Каже, а на сьогоднішній день у мене нема грошей на заробітну плату. Дайте мені на заробітну плату. І це у багатьох, так, і в багатьох районах, у багатьох населених пунктах. Наш проект тому став таким масштабним, що ми робили все планомірно і цілеспрямовано. Я так пригадую 5 років назад. Перш ніж започаткувати проект, ми призначили відповідального в обласній раді. Ми попросили у кожній районній раді призначити відповідального за проект. Ми всіх їх покликали до себе. Зробили навчання, як писати проекти. Попросили з їхньою допомогою у кожному районі зібрати всіх голів сільських рад, щоб навчити їх, що таке проекти і як їх писати. І вже на старті ми буквально першого ж таки проекту Панове, мені трошки важко говорити, коли бубните. І вже на старті у нас, якщо не помиляюсь, було десь під 130 проєктів. І кожного року 130, 150, 160, 180, але у 2016 році це був вже пік. Було у нас подано 404 проекти від 255 органів місцевого самоврядування, 133 із них стали переможцями. Що це означає у фінансовому навантаженні на обласний бюджет? Для порівняння. Якщо ми починали наш конкурс з декількох мільйонів, у попередньому році на реалізацію проєктів затратили з обласного бюджету тільки 12,5 мільйонів, то вже в цьому році 24,5 мільйонів. Додайте кошти, залучені з районних бюджетів, залучені з сільських бюджетів, залучені там від спонсорів, меценатів, партнерів, це вдвічі більше. Це велика, для порівняння, це десь під 45 мільйонів. Точні цифри, напевно, що Юрій може назвати, я так оперую більш-менш приблизними цифрами. Для порівняння весь бюджет розвитку області, завдяки якому ми маємо поремонтувати там садочки, школи, там дахи, вікна, двері, лікарні і тому подібне, 30 мільйонів. А на проект ми змобілізували 45 мільйонів. Такого досвіду не має жодна область України. Ніде проекти так не відбуваються, ніде завдяки їм так не ліквідовуються проблеми. Я лише завжди дивувався, чому у нас є, знову ж таки, там орієнтовно 500 громад в області, чому в проєктах брало участь там 120, 130, ну вже цього разу там 255. Чому решта не беруть? В них що, нема проблем? Ще одне ми переконалися. Кошти, залучені шляхом в участі проєкту, використовуються набагато якісніше і ефективніше. Бо одне діло отримати просто кошти з бюджету, ну, отримав, то й отримав і вклав. А друге діло, коли ти, голова села, написав проект, зробив розрахунки, залучив партнерів, захистив його, і тоді ти кожну копійку бережеш. Ми спеціально порівнювали однотипні об'єкти, реалізовані в рамках проекту і реалізовані просто через бюджет. Ті, що реалізовані в рамках проекту, дешевші у 1,5-2 рази. Конкретні об'єкти брав там внутрішні вбиральні в школах, там, поставлені вікна там нові і тому подібне. Що дуже важливо, ми це відмічаємо вже в цілому ряді районів, відмічаємо це у вас. Якщо поміняли вікна в школі, то практично за декілька років ці гроші назад повертаються в бюджет за рахунок економії енергії. Це безвитратне вкладення коштів. Бо з бюджету гроші пішли і назад в бюджет повернулися. Конкурс досягнув піку.
Ми вже думаємо над зміною правил конкурсу. Вже, напевно, прийшов час, хоч проблеми ще не всі вирішені, але перестати просто там міняти вікна, двері, ремонтувати дахи. От хочемо перейти до нової філософії проєкту, от зробити їх розвитковими. Зробити так, аби через проекти можна було залучати в село інвестиції, організовувати якісь нові робочі місця, кооперативу переробці сільськогосподарської продукції, там створення додаткової вартості і так далі, і так далі. Можливо, детальніше трошки про це Юрій скаже, Василь Іванович скаже, але от такий підхід. Поки що ми промацуємо це все, тому що правила міняти не буде особисто там Олександр Сич, там, чи заступник, чи от для цього є в нас депутати, для того ми вже вносимо зміни в наше положення, для того радимося з депутатами, з експертами, з головами сільських рад, як би це правильно і корисно зробити. Колеги, наступне питання. Робота обласної ради і взагалі наша співпраця всіх органів місцевого самоврядування. Для нас принципова річ – розвиток місцевого самоврядування. Принципова із точки зору такої, знаєте, ну, глобально-політичної. Ми скільки завгодно можемо говорити мед, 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 в роті солодше не стане. Ми скільки завгодно можемо говорити демократія, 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 її більше не стане, якщо не буде розвинутого місцевого самоврядування. Ми всі дуже хочемо в Європі. У Європі лакмусовим папірцем, критерієм розвинутої демократії є розвинуте місцеве самоврядування. В нас воно, на превеликий жаль, у дуже непривабливому стані. У нас страшенно недосконала законодавча база існування місцевого самоврядування. Але найкраще сидіти і малювати такі, знаєте, міражі. Ох, якби було так, то я би зробив так. Значно складніше, і в цьому полягає мистецтво політики, а політика – це і управління, в існуючих умовах робити якнайкраще. У цих недосконалих умовах чинного законодавства ми робимо все можливе, щоб місцеве самоврядування на Івано-Франківському обласному рівні було хорошим і розвинутим. Для цього у нас є спеціальна програма розвитку місцевого самоврядування, для цього у нас є оцей проект, про який я кажу, для цього у нас є спеціально виділені 1 200 000 гривень у цьому році, а в тому році було 1 100 000 гривень на висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування. І для цього ми виділяємо кошти не тільки для обласних засобів масової інформації, в кожному районі для газет, для журналів, для телебачення, для радіо, щоб висвітлили не тільки обласну раду, але й місцеві ради, діяльність місцевих депутатів, аби люди знали, що ми робимо.
Сьогодні я переконався ще раз у тому, що якщо є невирішені проблеми, нібито невирішені, якщо не консолідувати зусилля, то вони або так і залишаться невирішеними, або ж вони будуть дуже погано вирішуватися. От два приклади. Село Вільшаниця, дитячий садочок. Або село Клубівці, спортзал. Ви знаєте, такого спортзалу немає в Тисмениці, а там скоро буде прекрасний спортзал. І такого спортзалу має далеко не кожен районний центр. Раз. Для села. Друге. Село Вільшаниця. Прекрасний, гарний дитячий садочок. Просторий, впорядкований. Там дітки будуть гарно мати умови, там буде півтора десятка людей, місцевих мешканців в селі. От де 15 робочих місць у селі ви можете зробити, у тому садочку працювати. Але, скажімо, оцей садочок – це, напевно, добрий десяток років роботи і теперішнього голови, і попереднього голови. Товкти, товкти, добиватися. Не можна, великі гроші, їх зразу не вкладеш. Але цей рік 200-300, наступний рік 500-600, з районного, з обласного, з державного, сільського бюджету. Поволі-поволі один об'єкт є. Поволі-поволі, зараз другий об'єкт буде. Я хотів би наголосити на консолідації наших зусиль, на повному взаєморозумінні, що коли треба вирішити проблеми, підставити один одному плече, вони не такі страшні, як вони можуть здаватися. І так в багатьох населених пунктах. Треба 5 мільйонів, за один раз їх нема де взяти. Не кожен може пробити з державного бюджету таку суму коштів. Для обласного навіть бюджету це важка сума. Бо, повторю ще раз, якщо у нас є 30 мільйонів бюджету розвитку, то 5 мільйонів кинути на одне село важко. Але якщо сконсолідувати зусилля, розтягнути на декілька років, проблему можна вирішити. Тому, шановні колеги, я закликаю до консолідації таких зусиль. Щодо обласної ради. Як і в будь-якій іншій раді, знаєте, зразу після виборів, ще по інерції є протистояння, там, хто не так, хтось комусь щось сказав після виборів, там ідеологічні якісь там погляди, інші, все решта. Мені здається, протягом року ми достатньо добре сконсолідувалися. Ми далі можемо дискутувати по якихось там політичних питаннях, ідеологічних питаннях, але по великому рахунку у нас немає проблем щодо спільного бачення напрямків розвитку області і вирішення тих проблем, які є. Хороша співпраця між депутатами, я як голова можу це сказати, по великому рахунку. Хороша співпраця в умовах цього недосконалого законодавства, яке породжує дуалізм влади і перетягнення каната між обласною радою і обласною державною адміністрацією, чого і вам бажаю.
В свою чергу, ми робимо все можливе, аби депутат був не механічним придатком, який піднімає руку для того, щоб там проголосувати якийсь теоретичний проєкт рішення, а щоб він безпосередньо брав участь у напрацюванні проєкту рішення. Депутат хоче виконувати свої повноваження. Я ніколи не вірю, що жоден депутат не хоче цього робити. І якщо його люди обрали, він хоче щось зробити, щоб люди згадали добрим словом. Він має мати для цього можливості. Ми ці можливості даємо. При підготовці головних питань порядку денного, а головні питання кожного року – це є прийняття бюджету, прийняття по об'єктному розподілу бюджету розвитку і прийняття по об'єктному розподілу бюджету екологічного фонду. От в цих питаннях у нас депутати через свої фракції мають своє право голосу. Саме у більшості випадків на основі пропозицій депутатського корпусу, це не означає, що депутат взяв, бо деколи так, знаєте, примітивно хтось мислить. А, взяли, поділили там таку-то суму грошей, на депутата припадає 150 тисяч, куди хочуть, туди тикну. Ні, так немає. Бо десь є проблема на 150 тисяч, десь на 3 мільйони, десь на 2, десь на 800 тисяч. Є депутат, є округ, є бачення проблем, є фракція, є змалювання всіх проблем, є обрання пріоритетів і є постановка від імені фракції перед керівництвом обласної ради і адміністрації, які проблеми є пріоритетними. Сьогодні вони пріоритетні на окрузі у Василя, завтра на окрузі у Степана, післязавтра на окрузі у пані Оксани чи когось іншого. Але саме таким чином, я це казав під час свого звіту на обласній раді, я це кажу сьогодні. Я, напевно, не знайду ні одного депутата обласної ради, який би не вирішив хоч одну проблему на своєму окрузі. Це так мінімально одну. 5, 8, 10 і більше. Завдяки отакій предметній участі у напрацюванні проєктів рішень. Чого я вам, колеги, так само і бажаю. Ще одне, що не можу згадати, бо зрозуміло, що про всі аспекти обласної ради не окреслю, хіба що будуть ваші запитання, і ми будемо спільно давати на них відповідь. Але дуже важливе питання – питання децентралізації, питання добровільного об'єднання громад. Я оминаю питання децентралізації, бо це дуже багатоаспектний процес, і він не зводиться до добровільного об'єднання або ж до просто об'єднання без добровільного громад. Але щодо добровільного об'єднання, треба завжди все робити правильно. Робити на роки, бо затрачені зусилля просто шкода викидати, якщо вони зроблені для галочки. Наскільки було добровільним об'єднання, говорить той факт, що коли обласну раду переламали, а я на цьому настою, переламали через коліно у 2015 році, і депутати змушені були прийняти перспективний план добровільного об'єднання, то критерієм добровільності стало те, що із 49 громад об'єдналися тільки 3.
Бо чиновник якийсь намалював і каже, ви зобов'язані добровільно об'єднатися саме так. Уявляєте чи ні? Ви зобов'язані добровільно об'єднатися. Сенс. Ну, пізніше, скажімо, вже в цьому скликанні, коли обласна державна адміністрація згідно закону про добровільне об'єднання громад почала вносити пропозиції до зміни цього перспективного плану, то ми, депутати, під час своїх таких, знаєте, неформальних нарад, я регулярно збираю голів фракції, раджуся з ними, от, ми прийшли до досвідного рішення. Скрізь, де є доказ справді добровільного об'єднання громад, ми йдемо на зустріч. Боже, помагай. Як тільки в нас такого доказу немає, як тільки ми знаємо, що є конфлікти, є непорозуміння, як тільки депутат обласної ради з цього округу стає і каже, шановні, незважаючи на те, що чиновники намалювали, немає там того, люди того не хочуть, ми на це не йдемо. І от коли, якщо не помиляюся, було в серпні попереднього року, коли нам запропонували проект рішення в тому, щоб у 20 пунктах змінити перспективний план об'єднання громад, то депутати пішли на зустріч тільки в половині із них, бо врешті були проблеми. Вони і далі ті проблеми не всі вирішуються. Бо ну, тут, знову ж таки, є різні впливи, дехто хоче бути князьком собі в районі, розумієте, і не хоче, щоб громади об'єдналися між собою, хоче, щоб район ціла була громада, там є багато інших проблем. Але там, де ми впливаємо, хоч згідно закону ми мало впливаємо, намагаємося впливати, аби це було правильно, ефективно і продуктивно. Знову ж таки, зважаючи на те, що Тисменицький район дуже перспективний, скільки тут, здається, 4 громади має бути по плану, так? І 5 навколо міста Івано-Франківська. От я бажаю, щоб воно відбувалося саме отак. Добровільно, розумно, мудро, у порозумінні, бо це має робитись не для галочки, це має робитись на перспективу. Я вже не кажу про інший аспект проблеми, які від нас не залежать. Я це називаю. Поставили воза поперед коня. Задекларували об'єднання, задекларували децентралізацію вищих чинників державної влади для того, щоб заробити там політичні бали, поставити собі галочку під час передвиборчого процесу, але насправді для цього не створили належної нормативно-правової бази. І на сьогоднішній день це час від часу боком вилазить. І сьогодні там ті громади, що об'єднані, вони знають, скільки в них проблем існує. Приїжджаємо до Долинському району новоутворену громаду, і буквально на порозі голова каже, мені не вистачає 500 тисяч, чи навіть більше не пам'ятаю, чи декілька мільйонів гривень на заробітну плату. А для чого об'єднувалися? Ну ми ж об'єднання робили для того, щоб громада була самодостатньою в економічному плані. І незважаючи на те, що має пряму субвенцію державного бюджету, незважаючи на те, що має дотацію на інфраструктурну розбудову, прямо на старті у нього купа грошей не вистачає просто на заробітну плату. А про який розвиток говорити?
А як в громадах об'єднаних буде надаватися послуги з освіти, а послуги з охорони здоров'я? А от Тисменці об'єднаються, в Тисменці є районна лікарня, так? Є. Кого нам буде обслуговувати? Тільки Тисменську громаду? Це замалий обсяг. Інші громади на яких умовах? Як це буде функціонувати? Як буде освіта функціонувати? Що буде з тими школами, розвинутими, скажімо, інфраструктурою, які є по громадах, і коли вона буде об'єднана громада, у кожному селі не буде школи? А що говорити про мистецькі заклади, скажімо, школи мистецтва, художні школи, спортивні школи? Вони сьогодні є в тому чи іншому населеному пункті, не обов'язково району, деколи це містечка районного значення або селища. Якщо місцева громада буде відчувати проблеми, вона в першу чергу закриє ці школи. Але ці школи сприяють підбору талановитих дітей. Це має бути загальнодержавна політика. Ну, держава має бути, тобто не громада, а Кабінет міністрів, Верховна Рада. Відповідні міністерства мають думати над тим, як зберегти цю структуру, як незалежно від об'єднання громад і від такого автономізації громад, як цю систему зберегти. Є дуже багато питань. Але принаймні ті питання, що залежать від нашого рівня, ми не повинні дивитися, що хтось щось погано робить. Ми повинні робити якомога якісніше. І ще одне, що я не можу не згадати. Шановні колеги, панове голови сіл, панове депутати, постараємося бути професіоналами своєї справи. Я до чого це веду? Я веду до того, що, скажімо, ми один одному не підпорядковані, ви це знаєте. Але тримаючись купи, ставимось один до одного толерантно і в межах закону, і добре вивчаємо, хто що може робити. Я ніколи не забуду, як до мене завалює під час прийому громадян делегація одного села 35 людей. Я їм намагаюся пояснити, є в них проблема. От яке відношення до цієї проблеми має обласна рада? Що, закон поганий? А ви якого біса тут сидите? Приймайте новий закон! І ти не можеш пояснити. І це вони прийшли на чолі з головою села. І ти навіть голові села не можеш пояснити, що це не наша компетенція закон приймати. І от щось в тому дусі. То принаймні, скажімо, якщо вже нас люди обрали, і ми або сидимо в цьому кріслі, або ж виконуємо свої повноваження на добровільній основі, але ми на це згодилися, то заглядаємо в закон, читаємо його, читаємо свої повноваження і повноваження тих органів, до яких ми зверталися. Бажаю успіхів, дякую.